Сьогодні, 9 листопада, об 11 годині за київським часом, українці зі всього світу приєдналися до написання радіодиктанту національної єдності. Національний університет водного господарства та природокористування пише також. Подивимось? Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чому для вас важливо написати радіодиктант?
Ну, це єднає націю як українців.
Ну, бо в період війни це дуже сильно єднає нас всіх як націю, як народ, і показує, наскільки ми можемо бути об'єднаними і вірити в свою перемогу.
Я вважаю, що в цей час дуже важливо, щоб кожен себе усвідомлював і мав усвідомлення себе як українця і знав, яка мова є йому рідною.
Цей традиційний захід проводиться щороку у День української писемності і мови. Цього року автором диктанту стала українська письменниця та режисерка Ірина Цілик, а читала його народна артистка України Ада Роговцева. Мета радіодиктанту – об'єднати людей навколо України у всьому світі, а не перевірити грамотність учасників флешмобу. В аудиторіях і в науковій бібліотеці радіодиктант писали сотні студентів, викладачів, працівників найбільшого університету регіону.
Вважаю, що якраз знання української мови – це те, що має мати і знати кожен українець. Тому це вияв поваги і це обов'язок кожного українця брати участь в таких активностях.
Сьогоднішньою участю в радіодиктанті я підтримую своїх дітей, які знаходяться за кордоном і пишуть радіодиктант в англомовних школах.
Диктант національної єдності об'єднав колектив університету, в якому пишуть, читають, викладають, спілкуються українською мовою щодня. Єлизавета Мельничук, Любомир Шевчук. Новини Національного університету водного господарства та природокористування.